Всім привіт! Сьогодні у нас буде дегустація таких паличок для пиття молока, скоріше для дітей, зі смаком банану, шоколаду та лісових ягід. Візьмемо молоко і наллємо його в стаканчик. Спочатку будемо куштувати зі смаком шоколаду. Візьмемо одну трубочку. Тут такі гранулки маленькі, шоколадні. Будемо куштувати. Шоколадний. Зовсім якийсь легкий присмак какао. Майже не солодке. Дуже тяжко п'ється, тому що тут така трубочка, вона якби запакована з трьох сторін, і дуже тяжко пити молоко через неї. Але, ну, я не відчув смаку шоколаду майже. Ну, не дуже сподобалось. Так, наступну ми будемо пити зі смаком банану. Сподіваюсь, буде смачніше. На банан я роблю великі надії. Так, куштуємо бананове. Тут такі жовті гранулки. З бананом набагато краще. Відчувається вже смак банану, як таке бананове молочко. Бананове мені сподобалось. Сподобалось набагато більше, ніж шоколад. Трошки піділємо молока. Бананове було смачніше. І останню ми будемо куштувати з лісовими ягодами. Тут вже рожеві такі гранулки гарні. Куштуємо. Лісові ягоди мені не сподобались. Дуже хімозний такий присмак ягід. Смаки цих ягід між собою змішалися. І воно дає неприємний присмак молоку. Тому з ягодами не рекомендую. З ягодами було саме несмачне. З шоколадом на другому місці. Шоколад на другому місці. Ягоди на третьому. А з бананом на першому. Рекомендую.